Тебе, Боже, захисти, дай сили, дай витримки, дай бачення, Господь. Благослови керівництво нашої держави, дай їм мудрості в прийнятті всіх рішень і постанов, Господь. Ми молимося за те, щоб страх Божий був на них, щоб вони приймали всі закони і постанови, все, щоб все було на благо українського народу, щоб в Україні настав мир, щоб Україна перемогла, щоб скінчилася ця війна. Господи, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Яви свою благодать і милість свою. Боже, прийди, благослови наших захисників, наші Збройні Сили України. Ми їх благословляємо, Боже, ми просимо, захисти, дай їм янголів-охоронців, дай їм можливість повернутися додому живими, здоровими, неушкодженими, до своїх матерів, до своїх дружин, дітей, в свої дома, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Боже, підіймай церкву, Господь. Нехай влада і сила, яку Ти дав, Ісус, своїй церкві, нехай вона проявляється сьогодні на землі. В ім'я Ісуса. Ми просимо, Господь, нехай по всій Україні почнеться пробудження духовне, щоб український народ, він повернувся до Тебе, щоб кожна людина створила достойний плід покаяння. А Ти, Господь, будучи вірний і праведний, Ти простиш всі провини, всі гріхи, і Ти зцілиш нашу землю. Боже, ми просимо Тебе, Господь, нехай воля Твоя, блага, угодна, досконала, вона виконується в житті кожного українця в ім'я Ісуса Христа. Господь, я також молюся за кожну людину, присутню в цьому залі, і я прошу, Господь, благослови. Ти бачиш бажання наших сердець. Ти бачиш, Господь, те, що потрібно комусь зцілення. Я молюся, я прошу, Господь, нехай Твоя зціляюча сила, вона наповне кожне тіло, щоб ніякий вірус, ніяка хвороба, ніяка зараза, вона не доторкалася до нас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ми всі зцілені і ми відновлені. У нас міцний імунітет, Боже, дякую Тобі. Благослови нас, Господь, і освяти. Ми прославляємо Тебе і вклоняємося Тобі. Великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.